Сергій Юрійович, доброго дня. Команда нарешті повернулася з відпустки, вже приступила до тренувань. Розкажіть взагалі, от як пройшла ваша відпустка, чи змогли трошки відпочити від футболу, побути з сім'єю, з родиною?
Доброго дня, да, дуже а, так швидко пройшла відпустка, тому що я був з родиною і час приділяв більше своїй сім'ї і, і роботі теж, тому що робота – це дуже важливо в такий період часу, тому що нам треба було підсилення, і ми працювали зі спортивним директором, з генеральним директором над цим, тому така відпустка і в домашній обстановці, і в робочій обстановці. Хлопці, ми зібралися вже, да, хлопці дуже в такому чудовому настрої, тому я дуже задоволений, що вони професійно підійшли до, до цього, тому що в них було домашнє завдання, і два тижні вони вже працювали, і я дуже задоволений, як вони справилися з цим.
Вчора ваше день народження у понеділок, і якраз виходить команда з відпустки. Як, як часто на роботі зустрічали своє день народження?
Постійно, тому що в мене день народження в такий період, да, в підготовчий, тому постійно в процесі <laughs> роботи ти, ти, ти зустрічаєш день народження.
До команди вже зараз приєдналися два новачки – Олег Ільїн і Денис Устименко. Розкажіть трошки про них, як саме вирішили варіанти з підписання з цими гравцями, трохи інформації буквально про них.
Ну, нам треба було підсилення в атакуючу, в атакуючу лінію, тому що у нас це дуже, я в кожному інтерв'ю казав, що нам потрібно агресивніше діяти, більш створювати гольові моменти, тому нам дуже важливо було це підсилення. Я дуже радий, що хлопці, е, ми зустрічалися, розмовляли з ними, вони е, з'явили желання, бажання грати іменно в Оболоні, тому я дуже радий, що вони в команді. Не можна сказати, що такі непрості перемовини були, дуже легкі вони були, тому що хлопці хотіли грати в Оболоні, хотіли бути іменно в цій команді, тому я дуже радий, що так все легко все вийшло.
Чи пройшло у вас вже таке перше спілкування з ними, може тут поговорили, або ще до підписання?
Ми спілкувалися до підписання з ними, зустрічалися в місті, розмовляли о команді, о них, і тому такого... Я знав цих хлопців, да, і дуже так, така зустріч пройшла дуже в чудовому такій атмосфері, тому Все, все, все класно пройшло.
Цікаво почути, от хто з гравців, можливо, в це зимове міжсезоння покине команду або вже покинув, чи є такі гравці і чи будуть, можливо.
Ну, це покинув команду Павло Лук'янчук, я вже це казав, і Олександр Чернов піде у оренду. Поки що так. Всі інші вони в команді залишаються.
Чи, можливо, ще будуть якісь підписання?
Ми чекаємо ще одного гравця в оренду хочемо, але є поки нюанси, такі труднощі з цим, і будемо чекати вже інформації в ближайші дні.
Попереду команди зимові збори в Туреччині. От як команда буде працювати до зимових зборів, в якому режимі?
Ну, в одноразовому режимі в нас час, зараз три дні будуть такі тестування, газоаналізатори, медогляд, і три дня ми будемо працювати у тренажерному залі, бігова робота. Вже наступні п'ять днів до Туреччини будемо працювати на штучному полі, вже ігрові вправи будуть, тому, а потім вже двадцять першого січня вже поїдемо до Туреччини.
От щодо турецьких зборів, розкажіть, от наскільки важливий взагалі рівень суперників там і, можливо, трошки розкрийте нам карти, хто це може бути, які суперники.
Ну, ми дуже так плідно працювали і просили організаторів, щоб команди були з різних чемпіонатів. І можу так сказати, що це будуть команди з чемпіонатів Болгарії, Австрії, Чехії, Польщі. Ще в нас є два спаринги, які ми ще не знаємо, які команди будуть, а так вже є шість команд, які, які вже погодились, і в нас є контракти з ними, щоб грати. Хороші команди, такі міцні команди. Я рахую, я рахую, думка моя така, що з різними тактичними схемами, то, що нам і потрібно, стилі гри різні, різноманітні, тому дуже важливо нам, і організатори дуже дякую, що підібрали такі команди.